Жінка, яка вижила у трьох найбільших корабельних катастрофах двадцятого сторіччя. Неймовірна історія Віолет Джессоп. Уявіть собі, на початку двадцятого сторіччя, коли океанські лайнери були вершиною інженерної думки і символом розкоші, одна молодиця працювала на борту цих гігантів. Вона була свідком і учасницею не однієї, не двох, а трьох найбільших морських катастроф того часу і щоразу виходила з них живою. Її історія така неймовірна, що її прозвали міс Непотоплювана і королевою кораблетрощ. Її ім'я Віолет Джессоп. Як одній людині вдалося пережити зіткнення, пожежі і затоплення, які забрали тисячі життів? Чи був це неймовірний успіх, а чи щось більше? У цьому відео ми зануримося в дивовижне життя Віолет Джессоп, розкриємо деталі її участі в катастрофах Olympic, Титаніка і Britannic і спробуємо зрозуміти, що робило її такою стійкою перед лицем смерті. Приготуйтеся до розповіді, яка змусить вас повірити в долю і неймовірну силу людського духу. Ранні роки і боротьба за життя. Віолет Констанс Джессоп народилася другого жовтня тисяча вісімсот вісімдесят сьомого року у Баїя Бланка, Аргентина, в родині ірландських емігрантів. Вона була старшою з дев'ятьох дітей, троє з яких померли в дитинстві. З раннього віку Віолет зіткнулася з випробуванням. У дитинстві вона перехворіла на туберкульоз, і лікарі давали невтішні прогнози, вважаючи, що вона не доживе до дорослого віку. Однак Віолет, уже тоді демонструючи свою неймовірну життєстійкість, змогла подолати хворобу. Цей досвід, ймовірно, загартував її характер і підготував до майбутніх випробувань. Після смерті батька, коли Віолет мала шістнадцять років, її родина переїхала до Великої Британії. Мати Віолет влаштувалася стюардесою на кораблі, а сама Віолет доглядала молодших братів і сестер. Згодом, щоб допомогти родині, Віолет вирішила піти материними стопами, незважаючи на те, що серед стюардес здебільшого віддавали перевагу старшим жінкам, а Віолет була молодшою і досить привабливою. А це своєю чергою могло викликати небажану увагу пасажирів. Вона все ж таки змогла влаштуватися на роботу. Її рішучість і вміння давати раду труднощам допомогли їй отримати місце в компанії Royal Mail Line тисяча дев'ятсот восьмого року. Так почалася її кар'єра на морі, яка принесе їй не лише пригоди, а й зіткнення зі смертю. Olympic. Перше випробування. тисяча дев'ятсот одинадцятого року Віолет Джессоп улаштувалася на роботу в компанію White Star Line, яка володіла трьома найбільшими і найрозкішнішими лайнерами того часу – Olympic, Титаніком і Britannic.
Її першим кораблем у цій компанії став Olympic, найбільший на той час пасажирський лайнер на світі, який вважали непотоплюваним. Віолет працювала стюардесою, забезпечуючи комфорт пасажирів першого класу. двадцятого вересня тисяча дев'ятсот одинадцятого року, коли Olympic здійснював свій п'ятий рейс, сталася подія, яка стала першим серйозним випробуванням для Віолет. Лайнер зіткнувся з військовим крейсером H M S Hawke поблизу острова Уайт. Хоча обидва судна отримали значні пошкодження, Olympic зміг дістатися порту Саутгемптон своїм ходом. Ніхто з пасажирів і екіпажу не загинув, але інцидент викликав серйозне занепокоєння. Віолет Джессоп була на борту під час цього зіткнення, і хоча не отримала фізичних ушкоджень, цей досвід безумовно залишив не найкращі згадки. Вона бачила паніку, чула скрегіт металу і відчувала страх, який охопив людей. Це був її перший досвід зіткнення з морською катастрофою, та, на жаль, анітрохи не останній. Титанік. Легендарний рятунок. Після ремонту Olympic Віолет Джессоп, незважаючи на попередній інцидент, вирішила продовжити свою кар'єру на морі. Її друзі й колеги радили їй влаштуватися на новий і ще розкішніший лайнер «Титанік», який також вважали непотоплюваним. Віолет, яка на той час мала двадцять чотири роки, погодилася. Тож десятого квітня тисяча дев'ятсот двадцятого року піднялася на борт «Титаніка» як стюардеса першого класу. Чотири дні по тому, вночі з чотирнадцятого на п'ятнадцяте квітня тисяча дев'ятсот двадцятого року, сталася одна з найвідоміших морських катастроф у історії. Титанік зіткнувся з айсбергом у північній Атлантиці і став тонути. Віолет Джессоп була розбуджена від сну ударом і незабаром зрозуміла, що відбувається щось жахливе. Їй було наказано допомогти пасажирам піднятися на палубу і зайняти місця в рятувальних шлюпках. Вона спокійно виконала свої обов'язки, незважаючи на постійне підвищення паніки навколо. Коли їй самій наказали сісти до рятувальної шлюпки номер шістнадцять, то офіцер передав їй немовля, щоб вона його доглядала. Віолет провела кілька годин у холодних водах Атлантики, перша ніж її та інших урятував корабель «Карпатія». Вона згадувала, що міцно тримала немовля, проте згодом, коли вони були у безпеці, то якась жінка просто вихопила дитину з її рук і втекла, не сказавши ні слова. Віолет Джессоп пережила катастрофу «Титаніка», яка забрала життя понад півтори тисяч чоловік. Цей досвід був набагато страшнішим за попередній, але вона знову вийшла з нього живою, отримавши прізвисько «Міс Непотоплювана». Britannic. Третє випробування.
Неймовірно, та після двох катастроф Віолет Джессоп не полишила роботи на морі. Під час Першої світової війни тисяча дев'ятсот шістнадцятого року вона стала медсестрою Британського Червоного Хреста і була спрямована на борт госпітального корабля H M H S Britannic, третього і найбільшого з лайнерів класу Olympic, який був переобладнаний для перевезення поранених солдатів. двадцять першого листопада тисяча дев'ятсот шістнадцятого року, коли Britannic прямував до Греції, він наплив на морську міну, закладену німецьким підводним човном поблизу острова Кеа в Егейському морі. Вибух був потужним, отож судно почало швидко тонути. Віолет Джессоп знову опинилася в епіцентрі катастрофи. Вона допомагала евакуювати поранених солдатів і членів екіпажу. Коли вона сідала до рятувальної шлюпки, то її шлюпку затягнуло під гвинти Britannic, які ще оберталися. Віолет встигла вистрибнути зі шлюпки, проте отримала серйозну травму голови, ударившись об кіль Britannic. Вона знову опинилась у воді, та цього разу її врятували інші рятувальні шлюпки. Britannic затонув лишень за п'ятдесят п'ять хвилин, забравши життя тридцятьох чоловік. Віолет Джессоп знову вижила, переживши третю серйозну кораблетрощу. Після Першої світової війни Віолет Джессоп продовжила працювати стюардесою на океанських лайнерах, зокрема на тому самому Olympic чи на дредноуті Манджестік, одному з дев'яти славетних лінкорів одноіменної лінії. Вона пропрацювала на морі сорок два роки, здійснивши два навколосвітні круїзи. Її історія стала легендою, проте сама Віолет рідко розповідала про свої пригоди. Вона вийшла заміж, але шлюб був нетривалим. тисяча дев'ятсот п'ятдесятого року вона вийшла на пенсію і оселилася в невеликому домі в Саффолку, Англія, де провадила садівництво і вирощувала курей. Померла Віолет п'ятого травня тисяча дев'ятсот сімдесят першого року у віці вісімдесяти трьох років через серцеву недостатність. Історія Віолет Джессоп – це не просто низка випадковостей. Це історія про неймовірну стійкість, мужність і волю до життя. Вона стала свідком епохи, коли морські подорожі були водночас вершиною розкіші і джерелом небезпеки. Її рятунок у трьох таких масштабних катастрофах залишається загадкою і предметом обговорень. Дехто вважає, що їй просто неймовірно пощастило, а ще хтось, що її спокій і професіоналізм допомогли їй приймати правильні рішення у критичних ситуаціях. Її мемуари, опубліковані посмертно під назвою «Та, хто вціліла на Титаніку» Titanic Survivor, дають уявлення про її життя і переживання людини, яка була свідком цих трагічних кораблетрощ.
Віолет Джессоп – це більше, ніж просто жінка, яка вижила. Вона стала символом незламності людського духу перед небезпекою і непереборними обставинами. Її історія нагадує нам, що навіть у найстрашніших трагедіях може бути місце для дива. Вона була звичайною людиною, яка виконувала свою роботу, проте її доля перетворила її на легенду. Її життя – це свідчення того, що навіть у найскладніші часи можна знайти в собі сили боротися, зберігати спокій і вірити в те, що все вдасться. Нехай історія Віолет Джессоп надихає нас цінувати кожну мить життя, бути спокійними перед викликами і пам'ятати, що навіть у найтемніші часи завжди є надія на порятунок. І з вами вкотре була команда проєктів Джордано і «Історія на тарілці». Будьте ласкаві, підтримайте нашу діяльність підпискою, уподобайкою і коментарем. Цим ви заохочуєте нас робити більше якісного і цікавого контенту. Дякуємо і до нових зустрічей!